Емоційно-ціннісний розвиток довкілля. Тема «Тварини. Різноманітність тваринного світу». Світ тварин дуже різноманітний. Звірі, птахи, плазуни, риби, комахи, павуки, черв'яки, молюски, раки – це все представники тваринного світу. Давайте з вами зараз розглянемо малюнок, обведемо та назвемо зображених тварин. Тварини живуть у степах, лісах, водоймах та горах, в зонах вічної мерзлоти та жарких пустелях. Як і рослини, тварини народжуються, дихають, живляться, ростуть, розмножуються і вмирають. Але на відміну від рослин, тварини можуть переміщуватися, щоб знайти їжу, притулок або врятуватися від ворогів. Тіла різних тварин по-різному пристосовані до довкілля. Вони можуть мати різні форми та розміри, можуть бути вкриті лускою, шкірою, пір'ям або шерстю. Кінцівки також можуть бути різними – лапи, плавці, крила тощо. Деякі тварини взагалі не мають кінцівок. Малята, а давайте поміркуємо, на які дві групи можна поділити зображених на малюнках тварин за місцем їх мешкання. Поділи їх лінією та назви представників кожної групи. Чим відрізняються дикі та свійські тварини? Гарно відповідали, а зараз настав час нам з вами розминатися, підйом та поїхали!
У маленькій, у хатинці, не тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось муркоче, спозаранку спати хоче. Увесь вечір, цілу нічку не зімкнула вона вічки, все шукала Мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка, манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова, ніжна лапка личко миє, що зарядку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка, манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. День проходить, день минає, киці хвостиком махає, вона знов чекає нічку, що спіймати хитру мишку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка, манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня.
Сідайте зручно та продовжуємо далі займатися. Тварин за місцем їх мешкання поділяють на диких та свійських. Дикі тварини живуть у дикій природі, у лісах, у степах, самі добувають їжу і опікуються своїм житлом. Свійські тварини живуть біля людини. Людина їх годує, влаштовує їм житло, використовує для своїх потреб. Розглянь малюнки, у кожній рамочці розфарбуй зайву тварину та поясни свій вибір.
Малята, порівняйте малюнки. Чим вони відрізняються? Зроби малюнки однаковими. Домалюй тваринам деталі, яких не вистачає. Назви, будь ласка, екзотичних тварин, зображених на малюнках. І яких інших екзотичних тварин ти знаєш? Екзотичними називають тварин, що мешкають у далеких краях, наприклад, у Африці або в Антарктиді.
Запам'яталочка, і тварина розумна, дарма що не говорить.
А на сьогодні наше заняття закінчено. Я бажаю вам гарного дня та здоров'я! Мчимо з вами гуляти. На все добре, па-па!